Всім мега привіт. Мене звати Василь, це грати imposter 3D. Не грайте imposter 3D в 3 години ночі. Це все було в 3 години ночі, як я вам кажу. Зараз ми все перемотаємо. Зараз третя година ночі. Хотів захотіти пограти в imposter 3D. Потім, коли я зайшов в список серверів, я хотів зайти, так, приклад, в СС 12, що там віска якась з'явиться. Понімав. Що це буде? Цікаво, поки почнеться гра. Цікаво, і вона почалась. Мені не хотілося б це грати. Я хотів просто заникатися. І чогось мене лаги почались робитися і просто мене зупинилася камера. Я кудись телепортувався. Де я? Це просто як CC 12, як я і грав, але це з інше. Зараз погасили світло, але я не знаю. Оцю суки відпустив. Я хотів не зволікати, хотів дивитись і там передивитися. Собі ужас. Мене злякав опять той скімер, який я з дитинства боявся. Капець, блін, що тут визити надо? Я туди визову. І в мене чогось лаги опять робились. Бля. Мене просто зупинилася ігра, я не міг рухатися. І просто сказало: «Не прогрес». Все. Не грайте в 3 часа 3 години ночі в imposter 3D. Підпишіться і поставте лайки, і все буде нормас. Пока.